В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри. Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогоднішня неділя, вона є ніби двері перед важливим часом для кожного християнина. Вона готує нас до початку Великого посту, часу, який святі отці називають духовною весною, часу, який ми сприймаємо, розуміємо як відродження, відновлення наших духовних сил. І через це належно готуємося зустріти найбільше свято – Воскресіння Христове. Для того, щоб ми зрозуміли, що має на увазі Господь в сьогоднішньому Євангелії, коли закликає нас до посту, а водночас, щоб ми зрозуміли, як взагалі цей час пройти з користю для себе, нагадаємо, що нам розповідає сьогоднішній день. Церква встановила в сьогоднішній день нам згадувати дуже болючу і трагічну для всього людства подію – вигнання Адама із раю. Для кожного з нас це справді трагічна і болюча подія, адже через його вигнання ми не там. І ми живемо в цьому світі, в якому дуже багато всього неприємного для нас. Різних несправедливостей, лукавства, неправди, злоби. І дуже часто це все нас поглинає. Ми самі часто стаємо співучасниками цього всього. Отже, сьогодні згадуємо Адама, який вигнаний з раю. Уявімо його стан, коли він споглядає назад, там, де було добре, там, де було комфортно, де було все, а це вже втрачено.
І водночас ми сьогодні проєктуємо свій погляд на завершення посту. Ми споглядаємо на Христа, якого апостол Павло називає другим Адамом. Христос через Голгофу, через хресну смерть і своє воскресіння відкриває нам Царство Небесне, дозволяє нам туди повернутися. Все робить для того, щоб ми були там. Ось таке дивовижне обрамлення. І звідси ми повинні, напевно, для себе робити правильні висновки. Як цей час пройти, що нам в цей час набувати, здобувати, аби все те, що нам церква пропонує, воно пішло нам на користь. Сьогодні Господь каже, коли постите, не будьте сумні, як лицеміри. Ви скажете, а як тут не сумувати? Ми разом з Адамом вигнані з раю. І ми розуміємо, що причиною є наші гріхи, через які ми не здатні там бути, через які ми втратили ось ті блага, той комфорт, те щастя, яке було нам доступне. Сум дуже часто приводить людину до відчаю, особливо коли вона не бачить перспектив. А Господь саме тому і проєктує наш погляд від сьогоднішнього дня за 7 тижнів. Подивися туди. Там радість. Але до тієї радості треба прийти. Як прийти? Через покаяння. Однак нам тут треба розуміти, що таке справжнє покаяння і як воно виглядає. Пригадайте собі Юду Іскаріотського, того, який продав Христа за 30 срібняків. Напевно, коли він отримував ці гроші, він не думав, що так все буде, що все так трагічно завершиться. Але коли вже зрештою побачив, до чого йдеться, йому стало страшно.
І євангеліст каже, що Юда покаявся. Він приніс гроші тим, хто йому дав, сказав: я згрішив, зрадивши кров невинну. Повернув їм 30 срібняків і пішов звідти. Куди пішов? Пішов і повісився. Ось до чого привів його сум. Усвідомлення гріха без погляду на перспективу прощення, він приводить людину до крайнього відчаю. І це дуже небезпечно. Звісно, нам, сучасним людям, напевно, не так грозить ось такий відчай через свої власні гріхи. Нас швидше відчай охоплює через щось інше, зовнішнє. Нам важко буває змиритися з якимись неправдами навколо нас, а не в нас самих. Але повірте, від одного до іншого півкроку. І ми маємо завжди пам'ятати хитрість і підступність диявола, який завжди крутиться біля нас і шукає, як би нас звести з правильного шляху. А знаєте, як він це робить? Коли він пропонує нам зробити якийсь гріх, будь-який, він завжди нас переконує в тому, що тут нічого страшного немає. Це ж не так страшно. Дивися, та ж всі люди так живуть. Так можна. Та зрештою, ну ти ж знаєш, що Бог добрий. Ти зробиш гріх, потім підеш на сповідь, скажеш, каюсь. І Господь тобі пробачить. От і все. А що буває, коли ти зробиш уже той гріх? Інколи так трапляється, що людина, яка переймається зробленим гріхом, вона теж стає жертвою спокус диявола. Бо тут він до тебе підступить і скаже, ну все, тобі немає прощення, нема тобі на що надіятися. Ти бачиш, що ти втратив? Ти бачиш, що ти наробив? І через це людина втрачає будь-яку надію на Божу милість. Не в тому розумінні, що вона там навіть до крайнього відчаю доходить і накладає на себе руки. Ні. Вона не бачить сенсу в тому, щоб щось змінювати. А що я тут зроблю? Чи можу я щось тут змінити? Отаке моє життя, отак і буду жити. Перед нами час, в який ми маємо не тільки покаятися, тобто зрозуміти свої гріхи, побачити, що в нас не так. Перед нами час, в який ми маємо побачити велику Божу милість, яку ми втратили, але яку ми можемо повернути собі, яка нам доступна.
А от тільки питання, чи нам справді її треба? Чи ми хочемо цієї милості Божої? Чи вона для нас цінна? Час посту – це час духовної радості. Радості повернення. Коли я давно не був вдома, і мені ще багато кілометрів до своєї оселі, але я їду з радістю. Бо я знаю, що мене там чекають. Я хочу зустрітися з дорогими мені людьми, я хочу їх побачити. Я хочу увійти в ту хатину, в якій пройшло моє дитинство, з якою пов'язане все моє життя. Я туди тягнуся. Оце є час повернення. Коли ми через покаяння усвідомлюємо, так, я далеко опинився від дому через свої гріхи, але я бачу велику Божу милість, і я хочу до неї повернутися. Коли церква нам пропонує в час посту від чогось відмовитися, в чомусь себе обмежити, для чого вона це робить? Очевидно, для того, щоб ми шукали справжньої цінності, відмовившись від їжі, щоб ми навчилися смакувати святиню, яку дає нам Господь, відчути справжній смак духовної їжі, без якої ми не можемо жити. І ви знаєте, який найкращий, найоптимальніший стан людини в час посту і після нього? Коли ти, відчувши смак духовного життя, вже не хочеш його втрачати. Ніколи. Не просто от я зараз цих 7 тижнів в чомусь себе обмежу, а потім повернуся знову до того самого. Господь каже, коли нас вчить духовник якихось цінностей, каже, будьте як діти. І от я ось ці слова деколи сприймаю дещо алегорично. Не в тому розумінні, що Господь не те каже, що ми розуміємо. От коли ми споглядаємо на дітей, сучасних особливо, як вони можуть до чогось прив'язатися? От уявіть собі, в дитини в руках телефон чи планшет. Вона в цей час може не чути, що вона їсти хоче, що вона спати хоче, що їй в туалет, даруйте, треба піти. Вона про все забуває, все. Я б так хотів мати ось таку саму прив'язаність до Христа. Щоб я не чув, що я хочу їсти, хочу спати, що мені щось хочеться, я хочу з ним бути. Оце є повернення. Справжнє повернення. І воно буде з радістю.
Я щиро бажаю всім вам, щоб цей час, час, який наступає, приніс вам радість. Щоб ви завжди бачили те, що попереду, не забували, чому ми тут, чому ми ще так далеко від Христа. Щоб ми вміли бачити свої помилки і намагалися їх виправляти. Але обов'язково із духовним піднесенням, щоб ми шукали можливості побачити Христову милість, побачити Його обійми, в яких Він нас чекає. І нехай цей час, який наступає, нас від Адама першого, з яким ми сьогодні вигнані з раю, приведе до другого Адама, який відкриє нам Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!